Терміново. Аналітики повідомляють, що окупанти через газову трубу долають Оскіл та заходять у Куп'янськ. Однак у міській військовій адміністрації підкреслюють, ворога у місті немає. Прокоментували ситуацію у Генштабі. Який наразі стан справ? Підпишіться на Фабрику новин, розповім про все докладніше. Аналітичний проект Deep State 12 вересня повідомив, що російські окупанти використовують газову трубу, щоб подолати Оскіл і дістатися Куп'янська. За їхніми даними, загарбники збудували цілу логістичну артерію. Входи в трубу знаходяться в районі Лиману Першого. Для пересування у трубі використовуються спеціально розроблені лежанки на колесах, а також електросамокати, де дозволяє висота, писали фахівці. Зазначалось, що маршрут до околиць Куп'янська займає приблизно 4 доби. У мережі навіть з'явилися кадри, на яких окупанти нібито проповзли 4 кілометри газовою трубою під Куп'янськом. Однак офіційні джерела підкреслюють, у самому місті противника немає, а бої тривають на околицях. Про це заявив керівник Куп'янської МВА Андрій Беседін. Далі, цитую, «Deep State поспішає. Немає росіян у Куп'янську, бої точаться на околицях. Це сусідня громада. Дуже близько до міста, але щогодини на зв'язку з нашими військовими вони дають відсіч, хоча росіяни щодня кидають все більше і більше сил, щоб здійснити їхню мрію – захопити Куп'янськ. Він зазначив, що у місті критична ситуація. Немає електрики, води та газу, а постійні обстріли не дають розпочати відновлювальні роботи. У Генеральному штабі України підкреслили, що вихід із трубопроводу, який ворог використав для переміщення окупантів, перебуває під контролем українських військових. Там уточнили, що трубопровід не веде безпосередньо у місто. Зазначимо, що у районі Куп'янська декілька трубопроводів. Три нитки з чотирьох вже пошкоджені та затоплені, вихід з четвертої знаходиться під контролем сил оборони, написали у командуванні. Зазначається, що ситуація у Куп'янську та його околицях під контролем Збройних сил України. Водночас Deep State зазначає, що противник, на жаль, просунувся поблизу Кіндрашівки, у Куп'янську та Новоселівці. Тим часом на Дніпропетровщині батальйон «Шквал» 425-го окремого штурмового полку «Скеля» звільнив село Філія. Тут знову піднято український прапор. Про ситуацію на іншому напрямку повідомляє наш військовий. Так, за словами Станіслава Бунятова, на Лимансько-Сіверському відрізку ворог активно накопичує піхоту у тилах та проводить вилазки диверсійно-розвідувальних груп. Окупанти намагаються обходити наші позиції та робити засідки. Ворожі дрони полюють за усім, що рухається, пише він. Водночас президент України Володимир Зеленський заявив, що наступальна операція ворога на Суми зірвана українськими оборонцями. Тривають бої в прикордонні Сумщини, але російське угруповання на Сумському напрямку втратило наступальні можливості внаслідок зазнаних втрат, сказав він. А тим часом окупанти у Калінінградській області на автомагістралі показово розгорнули ракетний комплекс «Іскандер» поблизу польського кордону. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Також з'явилася публікація, тут вже мова йде про слова президента України Володимира Зеленського. Він говорить наступне. Путін казав США, що захопить всю Донеччину до кінця року. Чи можемо ми говорити зараз про якусь зміну ситуації саме на Донеччині? Чи бачимо ми, що росіяни, скажімо так, посилюють цей напрямок, перекидають туди більше техніки чи більше особового складу? І враховуючи те, що вони не можуть захопити всю Донеччину навіть за ці вже 3,5 роки повномасштабного вторгнення. З чого вони роблять висновок, що вони зможуть захопити всю Донеччину до кінця цього року? І чому, на вашу думку, їм вірить Трамп? Ну, або не вірить, але поки що, враховуючи те, що ніяких дій немає, ну, мабуть, вірить.
Ну, дивіться, чи вірить Трамп, чи не вірить, ми з вами точно дізнаємося. Це буде таке собі, знаєте, гадання на кав'ярні гущі.
Ну, так. Кавовій гущі.
Да. Але я вам скажу, знаєте, це моє улюблене, коли там хтось щось розповідає, якісь дедлайни, і тут дуже влучно ви пригадали. Давайте пригадаємо. Путін казав, що Київ візьме за 3 дня.
Та.
Потім Путін казав, що візьме Донецьку область. І давайте от ще до такої дрібнішої мети доберемося. Путін в минулому вересні мав взяти Покровськ. Потім до Нового року він мав його взяти.
Угу.
Покровськ – моє рідне місто. Його на сьогоднішній день ніхто не взяв. Це вже пройшло більше року відтоді, відпоки заявляли. Тому, знаєте, по-перше, дурень думкою багатіє, там, що вони собі надумають і дедлайни ставлять, нехай ставлять, але весь світ вже бачив, весь адекватний світ, який може нормально, логічно мислити, а не вірити в якісь лякалки і байки, всі бачать, що всі цілі, які перед собою ставила Російська Федерація, не вдалося досягти в Україні жодної. Навіть давайте пригадаємо Бахмут і Авдіївку. Там дедлайни змінювалися тричі чи чотири. Жодної мети ні Донбас, ні лівий берег України, ні Київ, ні вся Україна, жодна мета не виконана. Тому чому хтось їм вірить або не вірить, ми з вами точно не знаємо. Це таке дуже велике і риторичне, певне питання. А от з точки зору того, що їхні дедлайни, там Донбас до Нового року, слухайте, без зайвих слів, всі все бачили, те, що може російська армія. З точки зору того, чи активували вони свої дії, то я вам скажу, що, напевно, з минулого року, десь з серпня і по сьогоднішній день, там не було послаблення атак. Росіяни постійно лізуть, вони зрозуміли, що вони не можуть протиставити нічого, окрім того, що є більше кількісно. Вони залишають, ви не уявляєте там, яку кількість техніки, згорівшої ржавої, яку вони навіть не можуть витягнути, відремонтувати. Вони залишають там велику кількість свого особового складу, який лежить в полях не, але в цьому в них є перевага над нами. В них особового складу дійсно більше, мобілізаційний потенціал там дійсно більший. Тому можна точно сказати, що з серпня минулого року на Донбасі не було жодного послаблення. Вони просто точково прощупують, де слабкіше, де пролізе, що зможуть. І там Deep State, який не є офіційним джерелом, теж може це підтвердити. Якщо ви будете його клацати, то там кожні 2-3 дні маленьке просування ви будете бачити. Воно не критичне з точки зору захоплення всього Донбасу, але на превеликий жаль, це квадратні метри української землі.
І от звідти можна точно бачити, що послаблення не було. Сказати, що вони можуть щось додати, активувати ще, от з точки зору Донбасу, навряд чи, вони і так повзуть там наскільки можуть. Але навіть те, що вони мають чисельну перевагу, не дає сьогодні їм ніякої змоги виконати хоча б ціль захопити Донбас повністю. Що вони можуть? Ну, наносити удари всередину країни, бити мирних мешканців. Тобто складно сказати, чому хтось вірить і що щось нове в них там з'явилося, активізувалося. Ні, на превеликий жаль, ситуація складна вже більше року, і вона незмінно складна. Тобто немає такої історії, що стало трохи простіше. Як умовно, якісь були там такі підзатища в 23-му, я пам'ятаю, тобто бої йшли, але просувань не було.
Мгм.
Такої історії з серпня минулого року, на превеликий жаль, не було.
Чи є якісь зміни саме в їхньому особовому складі? Що я маю на увазі? Раніше, от, знаєте, нас, ну, не те, що шокувало, але, скажімо, це було новиною, да, от росіяни почали активно використовувати зеків як гарматне м'ясо. Новина. Росіяни почали використовувати жінок ув'язнених, які теж йдуть у штурми. Там на певних напрямках з'явились кадри з дрона. Це от було для нас теж такою новиною. Потім те, що вони почали використовувати навіть на милицях людей, ну, тобто вони фактично там не ходячі, не стоячі, але вони сунуть, бо їм там дуло в спину і вперед. Якщо не хочеш, щоб тебе тут розстріляли, йди туди, може повезе. Чи є якісь зміни зараз? Тому що аналітики говорять про те, що все ж таки резерв їхній по мобілізації падає, їм доводиться придумувати різні методи, скажімо так, то пропонувати людям, яких вони арештовують, аби їх не посадили йти, тому що вже навіть за великі гроші людей бажаючих кількість зменшується. Чи помітно це на фронті?
Якщо ми говоримо про Донбас, то те, що у росіян зменшується мобілізаційний потенціал, цього не помітно. Всі ці приклади, які ви навели, вони не нові, їм не місяць, не два.
Ну так.
Да, і я вам скажу, що як бачили, так і бачимо. Просто колись це дійсно було нонсенс, коли я там розповідав, що ми в розвідний Мавік спостерігали, як пораненого, хоча також, ну, не захотів, щоб його свої, напевно, розстріляли. Коли пораненого відправили на штурм, він сів в посадки під деревце, наш дрон FPV до нього підлетів, і він, навіть не дочекавшись, поки його дрон розірвав, просто взяв, підірвав себе гранатою. Не один раз особисто, це я вам розповідаю не те, що в інтернеті гуляє, те, що ми з нашими розвідниками бачили.
Так.
Не один раз особисто ми фіксували, коли вони застрілюються самі, не чекають, доки їх витягнуть і так далі. Дуже багато цих випадків було. На сьогоднішній день сказати, що вони в чомусь прибавили з точки зору особового складу або якісно – ні. Кількісно, на превеликий жаль, я сказав, вони переважають. Щось там ще нове вигадувати, ну вже було все. Вже їх вже заградотряди ми відфіксували, що в них працюють. Вже жінок вони випускали, ми відфіксували. Тобто, і незалежно від того, зеки це чи не зеки, вони в цілому свій особовий склад виганяють туди як пушечне м'ясо. Єдине, що можу вам сказати, дивіться, війна така субстанція, де або ти вчишся, або ти помираєш.
І тут, якщо розглядати як організм нашу армію, їхню армію, ну не можна сказати, що за 3 роки вони теж нічому не навчилися. Тобто особовий склад, який вони гонять на убой, там це солдати, сержанти і так далі, там нічого не змінилося. Але за 3 роки деякі командири також набрались досвіду і, скажімо так, вже бої ведуть зовсім інакше, не так, як воно було в 22-му році. Да, я вам скажу, що дрони дуже серйозно теж змінили підхід до лінії бойового зіткнення. Вже це зовсім інша лінія від тої, яка була 22-й, 23-й рік, коли простими ребами дрони парували. Я вам скажу, що в 12-кілометровій зоні від лінії бойового зіткнення ми стояли просто неба з військових машин і пили каву, там чекали когось, взагалі не переживаючи ні про що. То сьогодні вже не 12, сьогодні вже 20 кілометрів, ти пролітаєш на шаленій швидкості, якщо у тебе там суперреби, то ще не знає, де пролетіти. Так що, я ж кажу, з точки зору підходів чи якості, я розумію, що аналітика, але ви маєте зрозуміти ще трохи інше, коли немає якихось таких, знаєте, нонсенс новин, назвемо їх так, зрозуміло, що засоби масової інформації мають щось вигадувати, щоб воно було цікавим. Ну, не розповімо ми вже нового про жінок, які йдуть в штурм. Колись це було цікаво, на сьогоднішній день. Тобто те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, воно, скажу вам, іноді трохи, іноді не трохи різниця з тим, що пишуть в засобах масової інформації. Тому, я ж кажу, кількісно вони переважають. Я сказав, сказати, що у них там зараз є якісь ноу-хау, абсолютно ні.
Видання The Times написало про те, що після зустрічі із Сі Цзіньпінем Путін, імовірно, розпочав новий етап війни проти України. Чи розуміємо ми, що це за новий етап війни і чи готові ми до цього, по-перше, а по-друге, чи є ознаки того, що новий етап розпочався, тоді які його цілі?
Анастасія, ви знаєте, ми в попередньому питанні з вами дали відповідь майже на це питання, ви зараз зрозумієте, чому. Вже, напевно, як рік, а то й більше, Російська Федерація не може нічого нового впровадити, аніж те, що вони вже показали. Тобто крок далі – це ядерна зброя, тактична. Умовно, до цього нового вони не продемонструють. Тобто, хай вони назвуть свій етап, хоч там етап 2.0, етап 3.0, етап 4.0. Нічого від цього не зміниться абсолютно. Який новий етап? Що вони нового покажуть? Бити по енергетиці? Це ж вже було, як ми з вами ще раз цитую нашого президента. Бити по мирних містах, по будівлях з мирними людьми. Це також ми вже бачили. Тобто, що новий етап може продемонструвати? Єдине, що змінило, я вам сказав в контексті лінії бойового зіткнення, дрони сильно змінили. Ми запровадили, вони скопіювали. Так, дронова війна триває доволі серйозно. З точки зору того, що ж кажу, хай вони цей етап називають як хотять, і розумієте, коли постає питання, чи готуємо до нового етапу, таке ключове питання, а до чого ж готуватися, що ще нове? До ядерного удару, якщо вони його там вирішать робити, ну, до нього ти не підготуєшся ніяким чином. А все, що до цієї історії, вони вже показали. Ну, немає, в них немає нових якихось супертанків, в них немає нових якихось ракет, ми це все вже бачили. Тобто, що в новому етапі може бути? І коли ми говоримо про те, що Мобілізаційний потенціал їх доволі високий. Давайте не забувати про те, що все ж таки з точки зору техніки, з точки зору ракет, як би вони там не працювали, вони вже не в тому стані запасів, в якому були в 22-му році. Зрозуміло, що вони по пріоритетним цілям мають чим бити, там, обираючи для себе там, чи наші електростанції, чи підстанції, чи що б то не було. Але давайте простою мовою, навіть газнути так, як вони дозволяли собі там газнути з точки зору ракетних обстрілів там в 23-му, ну вони зараз не зовсім спроможні. Тому про який новий етап може йти мова? Їхні цілі як були, так і є. Їхня ціль завдати максимально якомога більшого урону українській державі. І з точки зору загибелі мирних мешканців, і з точки зору інфраструктури, і з точки зору захоплення її територій. Всі інші такі міні-цілі, підцілі, вони витікають з цих. Тобто захопити територію країни, якомога більше нанести біди всій нашій інфраструктурі і людям. Тому я не думаю, що хоч хтось, хоч якийсь спеціаліст чи людина, у якої більше досвіду, ніж у мене, скаже, що в новому етапі там щось може відкритися, все, зараз вони змінять, зараз вони підуть з усієї сили. Відтоді, коли їм не вдалося досягнути поставлених перед собою цілей, вони запровадили всі і використали всі можливості, що у них були, і все одно не досягли своїх цілей. Тому що ще, який ще може бути етап? Я ж кажу, тільки ядерна зброя. Ну це смішно, я не вірю в це, що принаймні в цій стадії конфлікту хтось дозволить Путіну, а на сьогоднішній день він вже точно не сам приймає рішення, як вести цю війну.